Доброго всім дня! Ось вирішила трошки показати свої рослини, які знаходяться у мене в кімнаті. Ростуть без підсвітки. Як вони виглядають, зараз буду вам показувати. Ось це велика рослина під назвою народною Тьощин язик. Ось так вона виглядає. Величезний кущ. В одному горщику дві рослини, два різних сорти. Один такий з жовтою окантовкою, один зелений. Ось так виглядає ця рослина. Далі трошки підіймаємося вгору і бачимо, у мене велика хоя росте. Велика хоя, хоя карноза. Листя має велике, великий кущ. Літом, влітку вона в мене квітла, ну ось так виглядає цей кущик. Трошки праворуч бачимо такий величезний кущ бегонії з великим листям. Гарний кущик, має красиві квіти, такі, як гроздь оранжевого кольору. Чуть нижче такий кущик, не дуже великий, монстери Адансона. Листя десь середнього розміру у нього. Ось так виглядають вони вблизу. Далі йдемо. Тут ми бачимо великий кущ молочая. Він дуже великий, десь до двох метрів. Має дві рослини у горщику, одна з червоним листям, а друга з зеленим. Ось так він виглядає таким великим кущом. Мені подобається, гарна рослина.
Чуть нижче, ось у мене клеродендрум. Стоїть він на полу, біля вікна десь два метри. Має гарні квіти, такі білого кольору, з червоною серединкою. Цікава рослина, мені подобається. Дуже прикрашає інтер'єр. Далі ми бачимо такий у мене великий папороть нефролепіс. Ось так. Дуже великого він розміру. У нього десь листя длиною метр, метр двадцять, отак. Він гігант. І ось так він виглядає десь два метра від вікна він у мене. Поруч, от ви бачите, з ним алаказія, алаказія Dragon Scale. Теж гарненька рослина, але треба буде її переставляти в інше місце. Папороть дуже закриває її листя. Їй незручно стало тут, тому що папороть виросла висока. І буду їй шукати інше місце. Поруч з нею десь місяць як поставила сюди кущ бегонії. Сорт має назву К. Антоніна карпової али. Має дуже гарне листя, але ось поставила його, і він е, тут знаходиться, йому подобається. І десь це в метрі від вікна. Ось так виглядає ця бегонія. Далі у мене йде ось такий фікус. Тут він у мене десь пів метра від вікна знаходиться, але тут теж йому місця маловато. Я його поставила тимчасово, буду йому інше місце шукати.
Чуть вище підіймаємось, і тут у мене е, папороть ще одна, платіцеріум. Теж дуже великий, гарний папоротник. Але теж треба йому якесь інше місце. Мені тут не дуже подобається, як він знаходиться, тому що він дуже теж великий і дуже багато місця займає, треба його кудись в інше місце поставити. Ось. І завершає цю мою стіну ще ось такий чудовий, така чудова папороть. Це ж гарненькі у нього листочки, такий гарненький кущик. Це він пів метра від вікна знаходиться. Йому тут подобається дуже. Ось так він гарненько виглядає. Ось такі у мене тут рослинки, що я вам показала. Бегонія гарна, гарне має листя, велике, колір такий гарний. Ну, ось так виглядають мої рослинки. Дякую всім за просмотр. Гарного всім дня!